Питання вивезення та захоронення сміття стало головним на зустрічі керівництва Коломийського району із сільськими та селищними головами. Після того, як громада міста заблокувала під'їзди до сміттєзвалища через захоронення відходів зі Львова, проблемою це стало і для сіл та селищ Коломийщини. Що вирішили керівники району і де тепер захоронюватимуть сміття, дивіться далі.
Мешканцям Коломийщини, можливо, вже найближчим часом не буде куди відвозити сміття. Керівництво міста спочатку заборонило захоронювати відходи сміттєзбиральним фірмам району та інших районів, які привозили його до Коломиї. Наразі Роману Дячуку та Любомиру Глушко вдалося знайти компроміс, але лише частково і не на довгий час. Очільники вважають, що і місту, і району треба шукати спільний вихід із ситуації, яка складається.
Ми звернулися з листом з пропозицією до спільних дій, тобто ми готові створювати спільне підприємство, де засновниками могли би бути районна рада і міська рада Коломиї, і розглядати питання про спільну діяльність щодо створення такого підприємства, яке би займалося переробкою та захороненням сміття. Ми готові до такої роботи. Ми пропонуємо створити робочу групу, разом працювати.
За розрахунками фахівців, для плідної роботи переробного заводу потрібно понад 300 тисяч населення. У Коломиї ж та районі на сьогоднішній день мешкає понад 160. Тому потрібно буде залучати ще й сусідів. Керівник району нагадав, що між містом і районом останнім часом продовжують виникати непорозуміння. А в наш час, навпаки, треба більш продуктивно працювати для обидвох громад. Голова районної ради Роман Дячук нагадав, що свого часу Коломийщина мала кілька нагод створити на своїй території майданчики для сміттєсортувальних чи переробних підприємств. Однак до цього часу нічого не зроблено. Та все ж позиція керівництва міста щодо сміттєзвалища для голови району залишається загадкою.
Сьогодні маємо таке повна несподіванка для нас місто. Десь та дубина, якою вони махають над районом, зовсім не конструктивна позиція того, що ми йдемо десь до децентралізації, хтось буде із містом, хтось буде біля міста. І робити нам такі незручності недопустимо, тим більше, що я вже, на жаль, чую і від сільських голів наших, і від нашої громади, там сільських, що ми маємо на них також вплив, ми їм даємо воду, ми від них приймаємо каналізацію, ми можемо також тут включатися. Ну, це речі недопустимі. Це війна, яка знищить всіх. Ми мусимо це розуміти, тому що всюди буде сміття і всюди будуть нечистоти. Ми цим шляхом не повинні йти.
Тому керівництво району просить сільських та селищних голів активніше долучитися до створення на Коломийщині полігону, де б можна було звозити та переробляти сміття. Адже це принесе населеному пункту великі дивіденди. Насамперед створення робочих місць, податок у місцевий бюджет, створення доріг та допомога фірмою громаді. А вже у вівторок на Коломийському сміттєзвалищі відбудуться громадські слухання. Туди запросили керівників району та представників громад. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
19 липня біля міського сміттєзвалища на вулиці Шарлая відбудуться громадські слухання у формі зборів представників громадськості стосовно захоронення відходів на міському сміттєзвалищі. Початок о 18 годині.